Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі везунчики дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні ми відкриваємо одну з найбільш позитивних тем за останній час. Якщо ви народилися в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, тобто вам зараз від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти років, ви опинилися в епіцентрі великих фінансових змін. Але перш ніж ми розпочнемо цей детальний розбір, я дуже прошу вас прямо зараз підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Це ваш крок до того, щоб не просто знати новини, а розуміти, як вони наповнюють ваш гаманець. Підпишіться зараз, бо попереду тридцять хвилин інформації, яка може змінити ваше ставлення до майбутнього. Я знаю, що багато хто з вас звик до скепсису, але, як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Коли я казав про нові суми прожиткового мінімуму, вони з'явилися. Коли я попереджав про зміну правил верифікації, вони запрацювали саме так, як я описував. Моя робота – це аналіз фактів, і сьогодні ці факти говорять на вашу користь. дві тисячі двадцять шостий рік став унікальним вікном можливостей для тих, хто тільки оформлює пенсію, і для тих, хто знаходиться в активному пенсійному віці до сімдесяти п'яти років. Ми проаналізували оновлену формулу розрахунку середньої заробітної плати, яка використовується при призначенні пенсії, і я з гордістю можу сказати, ті, хто йде на заслужений відпочинок саме зараз, будуть отримувати відчутно більше за своїх колег, які вийшли на пенсію два чи три роки тому. Залишайтеся зі мною, бо ми зараз розберемо, як ваш рік народження став вашим щасливим білетом у дві тисячі двадцять шостому році. Я знаю, що багато хто з вас звик до скепсису, але, як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Коли я казав про нові суми прожиткового мінімуму, вони з'явилися. Коли я попереджав про зміну правил верифікації, вони запрацювали саме так, як я описував. Моя робота – це аналіз фактів, і сьогодні ці факти говорять на вашу користь. дві тисячі двадцять шостий рік став унікальним вікном можливостей для тих, хто тільки оформлює пенсію, і для тих, хто знаходиться в активному пенсійному віці до сімдесяти п'яти років. Ми проаналізували оновлену формулу розрахунку середньої заробітної плати, яка використовується при призначенні пенсії, і я з гордістю можу сказати, ті, хто йде на заслужений відпочинок саме зараз, будуть отримувати відчутно більше за своїх колег, які вийшли на пенсію два чи три роки тому.
Залишайтеся зі мною, бо ми зараз розберемо, як ваш рік народження став вашим щасливим білетом у дві тисячі двадцять шостому році.
Давайте перейдемо до цифр, які пояснюють, чому оформлення пенсії саме в дві тисячі двадцять шостому році – це велика вдача. Формула пенсії базується на середній зарплаті по країні за останні три роки. Оскільки у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках спостерігалося суттєве зростання номінальних зарплат через економічні процеси в країні, то показник, який застосовується для свіжих пенсіонерів дві тисячі двадцять шостого року, є рекордним. Це означає, що за однакової кількості стажу людина, яка оформлює пенсію сьогодні, отримує базову виплату на п'ятнадцять-двадцять відсотків вищу, ніж ті, хто вже на пенсії кілька років. Крім того, у дві тисячі двадцять шостому році держава переглянула коефіцієнт страхового стажу для певних галузей, що також додає грошей. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що нові пенсії будуть соліднішими, виявилися абсолютною правдою. Якщо ви вагалися, чи виходити на пенсію зараз, чи почекати, відповідь однозначна – дійте сьогодні. Система дві тисячі двадцять шостого року налаштована так, щоб максимально стимулювати нові призначення за високими стандартами. Ми розберемося, як правильно подати документи, щоб врахувати кожен місяць вашої роботи в останні три роки, які тепер важать значно більше. Тепер поговоримо про тих, кому від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Ви ще не пенсіонери, але ви вже везунчики. Чому? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році запрацювали нові програми гарантованого працевлаштування та соціального захисту для людей передпенсійного віку. Держава ввела величезні доплати для роботодавців, які зберігають ваші робочі місця. А це означає стабільну зарплату, з якої йде високий внесок у вашу майбутню пенсію. Більше того, якщо ви народилися в цей період, ви потрапляєте під нову систему передпенсійного капіталу, яка дозволяє вам вже зараз почати накопичувати додаткові бали за рахунок нових соціальних ініціатив. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що передпенсіонери отримають особливий статус у дві тисячі двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Для вас це час золотої підготовки. Кожен місяць роботи зараз при мінімальній зарплаті у вісім тисяч шістсот сорок сім гривень закладає такий фундамент, що через кілька років ваша пенсія буде набагато вищою за середню.
Ми розповімо, які заяви варто написати своєму роботодавцю вже зараз, щоб ваш страховий стаж у цей критичний період був зарахований з максимальним коефіцієнтом. Для тих, кому від шістдесяти до сімдесяти п'яти років, дві тисячі двадцять шостий рік приготував цілий каскад приємних новин. По-перше, ви – основна категорія, яка відчула на собі зростання мінімальних гарантій. Для шістдесятип'ятирічних з повним стажем пенсія тепер не може бути нижчою за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень. Це результат прямої прив'язки до мінімальної зарплати, яка зросла у дві тисячі двадцять шостому році. По-друге, ви отримуєте вікові надбавки, які цього року були проіндексовані за новими правилами. Для сімдесятирічних та сімдесятип'ятирічних ці триста та чотириста п'ятдесят шість гривень відповідно стали лише базою, до якої додаються нові компенсаційні виплати. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що категорія шістдесят плюс стане пріоритетом бюджету дві тисячі двадцять шостого року, виявилися абсолютною правдою. Для вас це час золотої підготовки. Кожен місяць роботи зараз при мінімальній зарплаті у вісім тисяч шістсот сорок сім гривень закладає такий фундамент, що через кілька років ваша пенсія буде набагато вищою за середню. Ми розповімо, які заяви варто написати своєму роботодавцю вже зараз, щоб ваш страховий стаж у цей критичний період був зарахований з максимальним коефіцієнтом. Багато хто запитає, а що такого особливого саме в дві тисячі двадцять шостому році? Пояснюю дуже детально. Це перший рік після тривалого періоду економічної адаптації, коли бюджет було збалансовано саме на користь соціальних виплат. Уряд зробив ставку на підтримку внутрішнього попиту через пенсіонерів. Крім того, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік великої цифровізації. Тепер помилки в нарахуваннях, які раніше роками занижували ваші виплати, проін-, виправляються автоматично. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що дигіталізація П Ф У принесе більше грошей чесним пенсіонерам, виявилися абсолютною правдою. Ті, хто народився до сімдесят першого року, мають найбільш повні та перевірені дані в реєстрах, що дозволяє системі нараховувати вам максимум без зайвих довідок. Ви – покоління, на якому система зараз тестує нові вищі стандарти життя. Це час, коли ваша вірна праця нарешті починає оцінюватися за гідними коефіцієнтами.
Залишайтеся зі мною, бо попереду ще кілька практичних порад, як саме реалізувати ці вигоди вже завтра. Ми підходимо до кінця нашого великого тридцятихвилинного огляду. дві тисячі двадцять шостий рік – це ваш рік, дорогі глядачі віком від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти років. Це час, коли нові пенсіонери отримують рекордні старти, а досвідчені пенсіонери – максимальні гарантії. Як я й казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі підкріплюється часом і вашими гаманцями. Наша мета – щоб кожен з вас знав про свої приховані вигоди і вмів їх використовувати. Напишіть у коментарях прямо зараз, якого ви року народження і чи помітили ви вже зміну суми на своїй картці в'ячів'я. Ваш досвід – це найкраща допомога для інших учасників нашої спільноти. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, натисніть на дзвіночок, щоб завтра першими дізнатися про наступні кроки уряду для вашої категорії. Ставте лайк, діліться цим відео, бо воно несе надію і конкретну користь. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе, вірте у свою вдачу і знайте, що ми завжди на вашому боці. До зустрічі у нових випусках. Все буде Україна!